Коли приходить листопад, земля ще дихає теплом осені, але вже насичена вологою по саме коріння. Дощі, що здаються звичайним явищем перед зимою, насправді несуть багато клопоту для того, хто звик тримати грядки в ладі. Осіння волога – це не просто краплі, що падають на землю, а справжнє випробування для ґрунту, який за літо набрав структури, життя і повітря. Усе, що було легке, пухке, родюче, після кількох днів дощу може перетворитися на липку масу, схожу більше на болото, ніж на землю. І саме в цей момент кожному городникові треба проявити не силу, а терпіння, бо будь-який крок по мокрій грядці може зруйнувати те, що створювалося роками. Мокра земля виглядає начебто слухняною. На перший погляд, її легко копати, бо лопата входить без опору. Але це обманлива зручність, коли структура волога, усі пори, у яких раніше жило повітря, заповнюються водою. Коріння майбутніх рослин не матиме куди дихати, а мікроорганізми, що перетворюють рештки у поживні речовини, просто гинуть від нестачі кисню. Грядка, по якій хтось пройшовся після дощу, стає щільною, глухою, ніби запечатаною. Потім, коли прийде весна, така земля довго тримає холод і не приймає вологу рівномірно, а розтріскується клаптями, мов стара глина. Тому листопадові дощі – це не час для праці, а час для спостереження. Багато хто з нетерпінням чекає, коли пройде дощ, щоб підрихтувати грядки чи прибрати залишки рослин. Але саме тоді й трапляється біда. Навіть один необережний крок між рядами залишає глибокий слід, який не зникне до весни. Під ногами зникають повітряні порожнини, земля ущільнюється, і вже ні корінню, ні черв'яку там не знайти місця. Це як якщо б ми притисли губку мокрою рукою, з неї витісняється все повітря, і вона стає твердою, безжиттєвою. Так само і з ґрунтом. Він перестає бути живим. Іноді досить лише раз пройтись після дощу, щоб потім усе літо боротися з твердими грудками, поганим ростом рослин і відчуттям, що земля стала втомленою. У листопаді природа готується до відпочинку, а людина – до спокою. Це той час, коли треба відпустити бажання допомагати землі, адже головна допомога – не втручання. Осінній ґрунт має власний цикл очищення. Під дією дощів він вимиває солі, вирівнює кислотність, насичується органічними рештками, що перегнивають. Якщо ж копати чи рихлити, цей природний процес порушується. Верхній шар, який мав би дихати, стає закритим, а вода затримується внизу. Потім з'являється кірка, яка не дає ні повітрю, ні сонцю проникати всередину. І вся робота, зроблена навесні чи влітку, марнується буквально за день.
Старі господарі добре знали: не чіпай землю, коли вона плаче. Ці слова не просто приказка, а сільська мудрість, перевірена поколіннями. Бо коли ґрунт мокрий, він ніби скаржиться: дай мені відпочити. У такі дні краще пройтися по стежках, подивитись на сад, поправити паркан, ніж братися за лопату чи сапу. Бо будь-яка праця на вологій землі – це праця проти неї. І навіть якщо здається, що шкоди не видно, вона проявиться навесні, коли город не захоче рівномірно проростати, коли насіння піде нерівно, а корінці почнуть задихатись. Тоді згадається той осінній день, коли, коли кортіло підчистити грядку, і стане зрозуміло, що краще було залишити її у спокої. Листопадові дощі – це не ворог, а знак. Природа сама знає, коли треба спинитися. Занадто часто ми прагнемо контролювати землю, замість того, щоб слухати її. А вона говорить просто «не торкайся, коли я мокра». Після дощів у листопаді земля потребує не праці, а часу. Її волога – це не просто вода, а майбутня сила, яка зберігається під поверхнею до весни. Якщо не зруйнувати структуру, то навесні грядка прийме сонце рівномірно, і рослини підуть у ріст швидше. Якщо ж порушити її зараз, доведеться потім довго відновлювати те, що можна було просто зберегти. Тому листопад – це місяць терпіння і розуму. Треба вміти дивитись на мокрий город і не втручатись. Це важко, бо руки звикли працювати, а серце просить порядку. Але справжній господар знає: є час копати, а є час чекати. І саме цей спокій восени стане запорукою гарного врожаю наступного року. Земля як жива істота. Коли їй дати спокій у вологі дні, вона віддячить родючістю, а коли мучити, стане твердою і безплідною. Тож найрозумніше, що можна зробити після листопадового дощу, це нічого не робити. Коли земля після дощу здається просто вологою, насправді в ній відбуваються складні і невидимі зміни, які визначають її здоров'я на цілий рік. Волога не просто заливає поверхню, вона просочується між грудочками, витісняє повітря, яким дихає все живе під землею. У звичайному сухому або злегка вологому ґрунті є безліч маленьких порожнин. Саме там живуть бактерії, грибки, дощові черв'яки, дрібні комахи. Вони утворюють структуру, що дозволяє воді проходити вниз, а корінню рости вглиб. Але коли дощ іде кілька днів поспіль, ці порожнини заповнюються водою. І замість того, щоб бути пухкою і живою, земля стає важкою, липкою, мов камінь, який дихає лише верхнім шаром. Після дощу поверхня здається м'якою, але достатньо ступити ногою, і ця м'якість зникає.
Від тиску підошви чи навіть від лопати ґрунт ущільнюється, як мокра глина, коли її мнуть руками. Це ущільнення – головна біда, про яку не думають багато городників. Земля втрачає свою пористість, перетворюється на щільну масу, де вода більше не проходить рівномірно. Навесні на такій грядці дощ чи тала вода стоятиме калюжами, а нижче залишиться сухо. Коріння не зможе проростати рівномірно, бо йому бракуватиме кисню. У результаті рослини ростуть повільно, листя блідне, а врожай зменшується, хоч добрив і праці було не менше, ніж торік. Є ще одна невидима небезпека. Коли мокрий ґрунт ущільнюється, він перестає вбирати нову вологу, і тоді будь-який наступний дощ не проникає глибше кількох сантиметрів. Вода стоїть на поверхні, швидко випаровується або стікає у низини. Зверху утворюється щільна кірка, ніби цемент, яка висихає на сонці і тріскається. Ці тріщини здаються дрібницями, але вони розривають верхній шар, знищуючи життя, яке там є. Ті самі мікроорганізми, що перетворюють перегній на гумус, гинуть, бо їм немає де сховатись від повітря і світла. І з кожним роком ґрунт стає все біднішим, хоча зовні виглядає таким самим. Старі господарі казали: земля як тісто, коли перетиснеш, не підніметься. Це дуже точне порівняння. Коли ми ходимо по мокрій грядці чи копаємо її одразу після дощу, ми, самі того не помічаючи, збиваємо структуру. Грудочки землі, які мали б залишатись пухкими, розмазуються одна об одну, вода заповнює всі проміжки, а повітря витискається назовні. Потім, коли земля висихає, вона твердіє, бо всередині вже немає тієї сітки пор, що тримала її живою. І тоді доводиться весною знову розпушувати, перекопувати, ламати грудки, які не піддаються. А все тому, що восени не втрималися і ступили тоді, коли не можна. Коли ґрунт мокрий, у ньому порушується природна циркуляція повітря. Кисень не доходить до глибших шарів, а там живуть ті, хто годує наші рослини – бактерії, гриби, дощові черв'яки. Вони потребують не лише тепла, а й повітря, бо без нього не можуть розкладати органічні рештки. У затопленому ґрунті починаються гнильні процеси, утворюється запах болотистості, а речовини, що мали стати добривом, перетворюються на шкідливі сполуки. Так, ґрунт поступово задихається.
Якщо після такого дощу його ще й втоптати ногами чи прокопати, він уже не відновиться до весни, стане твердим, змерзне грудками і все доведеться починати спочатку. Не менше шкодить і звичка прибирати грядки одразу після дощу. Коли виривають залишки рослин з мокрої землі, виривають разом із корінцями ті мікроканали, якими проходило повітря. Волога, що мала б спокійно всмоктатися, тепер застоюється у цих отворах, і земля розмокає глибше. Це наче витягти основу з будинку. Все починає просідати. Краще залишити рештки на поверхні до підсихання або просто зрізати їх, не торкаючись землі. Бо навіть одне невчасне розпушування може зробити ґрунт мертвим, а потім не допоможе ні добриво, ні сапа. Ще один наслідок ходіння по мокрій землі – утворення так званого плужного підошву. Це щільний шар нижче глибини перекопування, який не пропускає воду й повітря. Коли ми копаємо мокру землю, лопата стискає нижні шари, наче залізний прес, і там формується тверда пластина. Потім коріння рослин впирається в неї і не може прорости глибше. Це одна з головних причин, чому влітку грядки пересихають зверху, хоча волога під ними є, вона просто не доходить до коренів. І хоча люди часто звинувачують у цьому посуху, справжня причина криється саме в осінній роботі по мокрій землі. Таким чином, шкода від роботи після листопадових дощів не лише поверхнева, а глибинна. Зовні може здатися, що все гаразд. Грядка вирівняна, вода стекла, ноги не прилипають. Але всередині ґрунт уже ущільнений, дихання зупинене, мікрожиття порушене. Природа витрачає потім місяці, щоб це виправити. Якщо ж людина продовжує втручатись, розпушує, копає, ходить, земля не встигає відновитися. І тоді втрачається її природна сила. Бо родючість – це не лише добрива, а насамперед структура, тобто здатність дихати, пропускати воду і тримати тепло. І саме ця структура гине першою, коли ми ступаємо на мокру землю. Наші діди добре знали, що земля любить тишу, особливо після дощу. Вони ніколи не поспішали братись за сапу, коли ще блищала волога на грядках. Замість цього вони користувалися простими, але мудрими способами, щоб допомогти землі висохнути природно, без шкоди. Ці методи не потребували техніки чи добрив, лише розуміння того, як дихає ґрунт. І якщо вдуматись, вони не втратили своєї актуальності й сьогодні, коли ми маємо мотику, культиватор і безліч порад з інтернету. Природа не змінилась, і земля досі потребує спокою та розумного ставлення. Після листопадового дощу перше, що треба зробити, це не робити нічого. Але якщо є потреба допомогти землі підсохнути, Варто діяти хитро. Найкраще працюють природні провітрювачі – це вітер і сонце. Щоб вони мали доступ до ґрунту, важливо, аби поверхня не була залита рівною водою. Старі господарі для цього робили борозни або легкі канавки вздовж грядок. Коли вода мала куди стікати, земля просихала рівномірно. Але ці канавки робили не сапою після дощу, а ще раніше, восени, коли ґрунт був сухим. Це головне правило – вода має куди йти сама, без людського втручання. Якщо город рівний, вода застоюється, і тоді навіть найкраще сонце не допоможе. Ще один старий спосіб – підняття грядок. Раніше в селах їх робили не лише для краси, а для зручності підсихання. Підвищена грядка швидше втрачає вологу, бо вітер обдуває її з боків. У листопаді, коли сонце низьке, це особливо важливо. Якщо земля мокра, то піднята грядка висихає на день-два швидше, ніж рівна ділянка. І головне, не потрібно сапи, вода просто сходить униз, а поверхня підсихає сама. На городах, де є ухил, досвідчені люди ніколи не копають упоперек схилу, щоб не створювати затримки для води. Навпаки, борозни йдуть по лінії стоку, і тоді вода не накопичується, а спокійно відходить. Мульча – ще один народний спосіб, який часто недооцінюють. Коли на грядках лежить шар соломи, листя, старої трави чи навіть кукурудзяного бадилля, земля під ним не перетворюється на болото. Мульча бере на себе надлишок води, але водночас пропускає повітря. Це природна ковдра, що гріє землю, але не душить її. У листопаді, коли ночі холодні, а дні ще вологі, така ковдра рятує структуру ґрунту від злипання. Старі господарі часто казали: «Накрий землю, як дитину, не застудиться». І це не перебільшення. Бо якщо залишити голу землю після дощу, вона спочатку розкисне, а потім при першому морозі схопиться кіркою. А під мульчею залишається м'яка жива волога, яка перетворюється навесні на силу росту. Є й інший природний спосіб висушування без сапи – сидерати. У давнину люди не знали цього слова, але сіяли жито чи гірчицю після збору врожаю. Вони бачили, що там, де росте трава, земля навесні легка і не злипається. Тепер ми знаємо чому. Коріння сидератів працює як природний дренаж. Воно робить у ґрунті тонкі канали, якими проходить повітря і вода. Навіть після сильного дощу земля під такою рослинністю не стає болотною. Коли ці рослини змерзнуть, чи їх зрізати, вони перетворяться на чудове добриво, і не треба буде нічого перекопувати. Таким чином, земля сохне, дихає і живиться одночасно, без втручання сапи.
Ще одна порада – використовувати силу морозу й вітру замість рук. Коли земля дуже волога, не треба її рихлити. Достатньо залишити її відкритою, щоб мороз зробив свою справу. Узимку замерзла вода розширюється, утворює тріщини, і навесні грядка сама стає пухкою. Це найкраще природне розпушування, яке не пошкоджує структуру. Якщо ж перед морозами землю перевернути, то вода застигне глибше, і тоді верхній шар стане кам'яним. Старі люди казали: мороз хай копає, у нього лопата гостріша. І це була чиста правда. Той, хто не поспішав восени, мав навесні легку землю. Варто згадати і про старі способи захисту від надлишку води. Колись на городах робили маленькі глиняні вали або гребінці між ділянками. Вони не давали воді текти з городу на город, допомагали контролювати стік. Такі дрібні деталі створювали умови для рівномірного підсихання. Сьогодні ці прийоми часто забуті, але вони працюють не гірше сучасних дренажних систем. Головне – не намагатись допомогти землі насильно. Усе, що зроблено без сапи, з повагою до природного ритму, завжди дає кращий результат. Коли листопад приносить довгі дощі, багато хто зневірюється, дивлячись на свій город. Але насправді це найкращий момент, щоб довіритись природі. Під шаром мульчі, під покровом трави, навіть просто під снігом земля робить свою роботу, відновлює дихання, перетравлює рештки, насичується життям. І якщо дати їй спокій, навесні вона віддячить. Не треба поспішати, не треба сапи чи техніки. Достатньо розуму й терпіння, щоб бачити у мокрій землі не ворога, а союзника, який просто потребує часу, щоб прийти до рівноваги. Усі, хто хоч раз мав справу з городом, знають, земля не любить поспіху. І хоч здається, що після дощу треба підчистити, вирівняти чи підготувати до зими, найкраще рішення часто просто дати їй спокій. Терпіння – найцінніший інструмент господаря, особливо восени, коли здається, що час працює проти нас. Насправді, саме тоді, коли людина відходить у бік, природа починає своє велике очищення. Вода виносить солі, повітря проходить між грудочками, мороз готує ґрунт до весни. І головне, земля сама відновлює ту ніжну структуру, яку можна зруйнувати одним кроком по мокрій грядці. Справжня мудрість у тому, щоб знати, коли діяти, а коли чекати. Старі люди казали: не жени землю, вона сама знає, коли віддихнути.
Це просте правило рятувало сотні городів, бо коли восени втриматись від копання й топтання, навесні земля відкривається ніби нова. Вона легка, пухка, чорна, сповнена життя. Дощові черв'яки повертаються, грибки знову працюють, а насіння сходить дружно, без зайвого догляду. Але якщо хтось у листопаді не витримав і пройшовся по мокрому, то навесні зустріне твердий сіруватий ґрунт, який не бере ні вологи, ні повітря. І тоді починається безкінечна боротьба: сапа, перекопування, добрива, поливи. І все це лише спроби виправити помилку, яку можна було уникнути простою стриманістю. Щоб земля залишалася родючою, треба ставитися до неї як до живої істоти. Не знущатися, не вимагати, не ламати її ритм. У природі кожен сезон має своє призначення. Весна для пробудження, літо для росту, осінь для спокою. Листопад – це вже межа між диханням і сном. І якщо ми поважаємо цей ритм, то отримуємо від неї силу. Усе, що робимо після дощу в цей час, має бути обережним і продуманим. Якщо хочеться допомогти землі, краще накрити її соломою, прикрити травою, залишити у спокої. Бо навіть просте стояння поруч із мокрою грядкою, без втручання – це вже турбота. Іноді найбільша праця – це стримати себе. Є ще одна порада, про яку мало хто згадує. Після листопадових дощів треба дивитись не під ноги, а на небо. Бо саме там підказка, коли можна повертатись до роботи. Якщо небо чисте три дні поспіль, якщо вітер сухий і холодний, якщо земля перестала блищати, тоді можна перевірити, взяти грудочку в руку. Якщо вона кришиться, а не липне, значить пора. Це найпростіший і найнадійніший спосіб визначити, чи готова земля до праці. І хоч він здається старомодним, жоден сучасний прилад не дасть точнішої відповіді, ніж рука господаря, що відчуває землю. У наш час, коли все прискорюється, коли хочеться зробити все швидше, важливо пам'ятати, що земля живе за своїм календарем, не людським. Да? Вона не любить насильства, не терпить поспіху. І тому кожен, хто вміє чекати, зрештою, отримує більше. Волога, яку листопад приносить із дощами, це не покарання, а запас на весну. Але лише за умови, що її не розтопчуть, не перевернуть, не зруйнують. Бо вода в землі, як пам'ять. Якщо її розбурхати, вона зникає. А якщо дати спокій, вона живить усе живе.
Отже, головна порада кожному господареві – не поспішай після дощу. Терпіння – це не лінь, це найвища форма мудрості на городі. Якщо земля мокра, обійди її стороною, подивись, як вона блищить під хмарним небом, і залиш до кращих днів. Якщо хочеш допомогти, послухай, як вона пахне, як шумить під